Недовіра до влади, корупція, пошук порятунку за кордоном – це наше з вами життя сьогодні. Зловживання владою стає можливим, коли інформація про діяльність органів влади є закритою від суспільства. Такими є правила тоталітарного режиму. Саме за цього режиму держава є власником інформації про свою діяльність і жорстоко охороняє її від оприлюднення. Саме держава встановлювала вичерпні випадки, коли, як і яку саме інформацію отримує суспільство. Згадайте аварію на Чорнобильській АЕС. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Конституція України визнає державу демократичною і відповідальною за дотримання фундаментальних прав, тобто таких, які є фундаментом для розвитку демократії. Серед них є право отримувати інформацію. Конституція України, Конвенція з прав людини, нарешті Закон України про доступ до публічної інформації зобов'язує державу забезпечити право на інформацію. Тепер за законом у держави дуже вузький перелік випадків, коли вона може відмовити в наданні інформації. Органи влади мають розкрити практично всю інформацію про свою діяльність тоді, коли цього хоче людина. Ми можемо дізнатися, як витрачаються сплачені нами податки, з якою освітою та досвідом роботи є люди, які очолюють органи влади, і нарешті хто і як ремонтує наші дороги. Законодавство змінилось чи змінилось щось на практиці. Легко змінити законодавство і дуже складно змінюється спосіб мислення людини, її цінності. Здійснення змін можливо тільки завдяки громадянському суспільству, його діяльності в сфері доступу до публічної інформації, утриманню наполегливого тиску на органи влади. Такою є його роль в становленні демократії. Відкритість органів влади – це не стан, це процес постійної діяльності. Для підвищення ефективності тих представників громадянського суспільства, які усвідомлюють свою роль та відповідальність за свою професійну діяльність, за підтримки представництва Ради Європи в Україні у співпраці з Уповноваженим з прав людини, група експертів розробила навчальний курс в сфері доступу до публічної інформації. Знайдіть час переглянути його. Можливо, ці знання змінять не тільки вашу діяльність, але й майбутнє нашої країни. Зміни будуть, вони мають бути. Якщо ви готові працювати, ми готові вам допомагати.